Всім привіт, друзі! Раптово Apple анонсували нам iPad mini сьомого покоління. Відбулося це досить дивним для Apple чином, адже новий iPad просто додали на офіційному сайті. Тобто взагалі не було ніякої презентації, жодних прес-релізів і тому подібного, що для цієї компанії точно не властиво. Всі чекали, що нові iPad презентують на осінній презентації, але Apple така нічого подібного, і просто додає новий iPad mini на сайті. Тому влаштовуйтесь зручніше і подивимось, що ж там Apple оновили в iPad mini 7, що навіть не робили презентації. А також обговоримо, чи варто його купувати і кому він може підійти. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Новий iPad mini, наразі це вже сьоме покоління, взагалі ніяк не змінився в плані дизайну та габаритів в порівнянні з попередником. Це все такий же компактний міні-планшет, який має дисплей з діагоналю 8,3 дюйми. Але частота оновлення дисплею все ще досі 60 Гц. Можливо, комусь цього вже буде замало і хотілося би мати 120 Гц частоту оновлення дисплею. Але потрібно розуміти, що це досить нішевий продукт і все-таки це міні-планшет в тонкому корпусі. Тому я вважаю, що 60 Гц це нормально для такого форм-фактору. Якщо вам потрібно 120 Гц, беріть прошку 11 або 13 дюймів. А очікувати 120 Гц в міні-планшеті поки що не варто. Та навіть iPad Air на процесорах M1 та M2 не мають 120 Гц. Що тут взагалі говорити? Liquid Retina дисплей в iPad mini 7 має широкий кольоровий простір DCI-P3. Також є антиблікове покриття, а максимальна яскравість 500 ніт. А також схоже, що Apple вирішили проблему з желейною прокруткою, яка дратувала багатьох користувачів iPad mini 6-го покоління. Це коли в портретному режимі швидко гортаєш текст, то зображення в одній частині дисплея оновлюється трохи повільніше, ніж в іншій частині дисплея. Тому створюється таке враження желеподібної прокрутки. Сподіваємось, що в iPad mini 7 цього не буде. Найголовніше, що було прокачано в цьому планшеті, це його залізо. Туди встановили чіп Apple A17 Pro. Нагадаю, що це такий самий чіп, який встановлений в iPhone 15 Pro та iPhone 15 Pro Max. Тепер планшет має вдвічі більше оперативної пам'яті в порівнянні з попередником 8 ГБ, а не 4 ГБ. Відповідно, всі функції штучного інтелекту Apple Intelligence нові iPad mini будуть підтримувати. Правда, це буде лише тоді, коли ці функції будуть доступні. А поки що точно невідомо, коли це станеться і чи буде це взагалі доступно для нашого регіону. Про підтримку української мови я взагалі поки що мовчу. Проте також більше оперативної пам'яті – це завжди добре, адже всі запущені застосунки будуть зберігатися в оперативній пам'яті і не будуть вивантажуватися. Новий чіп Apple A17 Pro має 6 ядер та підвищує продуктивність в порівнянні з попередньою моделлю на 30%, а п'ятиядерний графічний процесор Потужніший на 25%. Можемо подивитись на iPhone 15 Pro та на iPhone 15 Pro Max, в яких встановлений такий самий чіп. То на цих смартфонах можна спокійно грати в консольні ігри без будь-яких проблем. Але так як габарити iPad mini більші, ніж розміри iPhone, то і розсіювання тепла повинно бути ще кращим. А отже, даний чіп в iPad mini взагалі не повинен перегріватися та тротлити. Але побачимо, як воно буде насправді. Новий iPad mini отримав підтримку роботи зі стилусом Apple Pencil Pro, що в принципі досить цікавий та корисний інструмент для дизайнерів та ілюстраторів, які не хочуть з собою носити занадто великий iPad, а яким потрібен компактний планшет для того, щоб брати його всюди з собою, це буде гарний варіант. Також iPad mini 7 підтримує роботу з Apple Pencil першого покоління, той, що не так давно оновився на USB Type-C. Він має магнітне кріплення до планшету, але заряджатись бездротовим способом він не вміє. Також в ньому немає кнопки Double Tap, і що важливо, це те, що стилус не розпізнає силу натискання. Тобто неважливо, наскільки сильно ви будете тиснути на екран планшета, нічого не зміниться. Але, на мій погляд, це не критично, якщо ви не художник та не займаєтесь малюванням на iPad. А ось Apple Pencil другого покоління новий iPad mini 7 не підтримує, на відміну від iPad mini шостого покоління. І тому, якщо ви вже маєте Apple Pencil другого покоління, то доведеться оновитись на Apple Pencil Pro або придбати простіший Apple Pencil USB Type-C, якщо воно вам взагалі потрібно. Камери в iPad mini 7 практично ніяк не змінилися. Основний модуль досі на 12 мегапікселів, це ширококутна камера, яка вміє знімати 4К відео. Проте тепер за рахунок потужнішого процесора з новим ASP ядром камера iPad mini 7 підтримує Smart HDR 4 для зйомки детальніших та яскравіших зображень. Фронталка також залишилася на 12 мегапікселів. Це надширококутна камера. До речі, це зараз єдиний новий планшет від компанії Apple, в якому фронтальна камера не змінила своє розташування. Вона залишилась посередині рамки вужчої сторони планшета, тоді як у всіх інших моделей фронтальна камера переїхала посередині верхньої рамки, коли планшет знаходиться в альбомній орієнтації, тобто з ширшої сторони. На мій погляд, саме останній варіант більш зручний для спілкування по відеозв'язку в альбомній орієнтації, тоді як в iPad mini в альбомній орієнтації камера буде розташовуватись збоку. Акумулятор в новому iPad mini взагалі ніяк не змінився. Apple обіцяє до 10 годин роботи екрану при відтворенні відео або серфінгу в інтернеті через Wi-Fi. Це абсолютно те ж саме, що було в iPad mini 6. І тут мені цікаво, а куди ж ділась та неймовірна енергоефективність чіпа Apple A17 Pro, про який так довго нам розповідали на презентації iPhone 15. Адже щось різниці в автономності при однакових акумуляторах та при однакових режимах роботи між Apple A15 та Apple A17 Pro взагалі немає. Звичайно, при сильних навантаженнях, наприклад, серйозні ігри або обробка фото чи монтаж відео, акумулятор буде розряджатись ще швидше.
А якщо дивитись серіали або серфити в інтернеті, то цілком планшета може вистачити вам на один робочий день. До речі, в комплекті з iPad mini досі йде блок живлення потужністю 20 Вт та кабель з USB Type-C на USB Type-C, що досить приємно. А також в новинці збільшили швидкість передачі даних через роз'єм USB Type-C. Тепер він складає 10 Гбіт за секунду. Це такий самий показник, як в iPhone 15 Pro та в iPhone 15 Pro Max. Тому якщо ви захочете перекинути якийсь архів фотографій, серіали, фільми і так далі, то це тепер буде зробити набагато швидше. Ну і так, по дрібниці оновили Bluetooth до версії 5.3 з версії 5.0 та додали підтримку Wi-Fi 6E. Але, як і попередник, iPad mini 7 підтримує лише Bluetooth клавіатури. Підтримки Magic Keyboard досі немає, адже смарт-конектора в iPad mini досі не завезли. Звичайно ж, трохи оновили кольори, а саме оновили відтінок фіолетового кольору та додали блакитний колір замість рожевого. Але також залишили моделі в класичних кольорах Space Gray та Starlight. Ну і нарешті Apple зробила те, що ми давно хотіли і про що давно просили. Вони нарешті прибрали iPad mini на 64 ГБ. Тепер базова модель має 128 ГБ вбудованої пам'яті, а також є моделі на 256 та 512 ГБ вбудованої пам'яті. Нагадаю, що в минулому поколінні було 64 та 256 ГБ. І ось 64 ГБ це якось вже замало, а 256 ГБ в планшеті не всім і потрібно. І не хочеться за них переплачувати. А ось 128 ГБ, на мій погляд, для базової моделі планшета це така собі золота середина. А головне це те, що ціни залишились без змін. Тому iPad mini 7 на 128 ГБ коштує $500. Звичайно, це ціни в США, в нас буде орієнтовно від 25 тисяч гривень. І я вважаю, що це дуже непогана пропозиція, якщо вам потрібен компактний, потужний планшет для будь-яких задач. І вам байдуже на те, що частота оновлення дисплея буде лише 60 Гц. В цілому оновлення досить мінорне, але при цьому непогано прокачали всі ключові характеристики, без будь-яких змін в дизайні, окрім оновлених кольорів. Саме тому я вважаю, що Apple зробили правильно, що не стали робити повноцінну презентацію, тому що по факту тут нема що презентувати, все і так всім зрозуміло. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що ви думаєте з приводу нового iPad mini, яким ви планшетом взагалі користуєтесь і чи збираєтесь оновлюватись. Мені буде дуже цікаво прочитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!